Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі НТА. Сьогодні нашу програму ми присвятили Всесвітньому дню здоров'я, яке відзначається щороку 7 квітня, починаючи з 1948 року. За останніми опитуваннями, самооцінка здоров'я українців є найнижчою в Європі. Так, 50% наших співвітчизників оцінюють своє здоров'я більш-менш добре, 40% вважають його задовільним, а 10% скаржаться на недуги. Здоров'я – це справжнє багатство, наявність якого ми з вами інколи ігноруємо. Наше власне здоров'я дуже легко втратити. Є навіть визначення поняття здоров'я.
За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я – це стан повного фізичного, духовного, соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб і каліцтв. І мало хто знає, що здоров'я насправді залежить не від медицини. Здоров'я людини залежить на 50% від способу життя, на 20% від спадкових чинників і факторів, на 20% від екології і лише на 10% від медицини. Отже, більше половини залежить від людини, від сім'ї, від традицій.
Якщо говорити про екологію, то важко уникати шкідливого впливу. А от спосіб життя, врахування ризиків через спадковість та профілактичні огляди цілком можливо контролювати. Щоб бодай частково замінити загальнообов'язковий медогляд, який був втрачений в 90-х, та підняти обізнаність людей щодо небезпечних хвороб, львівські медики запровадили з 2007 року кілька профілактичних акцій, під час яких інформують про недугу і закликають людей на обстеження. Результат не забарився.
Приблизно в середньому у нас до 8-10% при профілактичних медичних оглядах ми виявляємо вперше патологію. Ми під час тої акції виявляємо пацієнта, його зразу беремо на диспансерний облік, скеровуємо до певних спеціалістів, рекомендуємо, які обстеження йому пройти, щоб дане захворювання привносило йому менше проблем і менше ускладнень.
Без сумніву, серед інших чинників і ця наша робота мала значення, тому що ми відзначаємо, ну, по-перше, зменшення кількості померлих на території міста Львова за один рік в динаміці. Якщо в шостому році в місті Львові помирало приблизно 7500-7600 людей в рік, то сьогодні в місті Львові помирає 6600. В 12-му, в 13-му роках помирало 6300. Зараз є незначне збільшення, ми пов'язуємо це з соціально-економічними чинниками, з війною, з стресами.
З збіднінням, зрештою, населення. Але тим не менше, все рівно сьогодні помирає менше, ніж 10 років тому.
Крім цього, знизилася кількість недуг у занедбаному стані, а це, звісно, позначилося на меншій кількості ускладнень в хворих на грізні недуги.
Розказуючи людям, що треба слідкувати за своїм артеріальним тиском, що своєчасно приймати лікування, лікування має бути безперервним. Там ми досягнули того, що люди на інсульти і на інфаркти хворіють менше.
Лікарі наголошують, серце і судини можна підтримувати у нормальному тонусі, якщо знати чинники, які їх псують. І навіть якщо у вас вже виявили гіпертонію, то на початкових стадіях можна скоригувати спосіб життя, і це відчутно позначиться на здоров'ї.
33,3% так, на тисячу населення мають високий тиск. І саме основне, що воно молоді. Молодий вік, розумієте, вони дуже під тими стресовими навантаженням в них є, і основне ще й паління, і ненормоване, робочий день ненормований, значить, фізичні навантаження. У нас є дуже багато людей, які не знають, що в них є тиск. Ми виявляємо і ними займаємося. Є населення, яке знає, але не лікується, вважаючи себе здоровим, тому що нема таких скарг серйозних. І є населення, яке знає, лікується. Кожна людина має хоч раз в році пройти обстеження з вимірюванням тиску і зроблено електрокардіограму. Після 30 то вже всім майже треба робити, тому що у нас інфаркт помолодів. Це раз. По-друге, ясно, що від своїх звичок відмовитися і старатися зменшити до мінімума.
Особливо відчутний ефект від таких щорічних профілактичних акцій в показниках онкозахворюваності серед жінок.
Якщо 10 років тому рак молочної залози в жінок діагностувався в кожної третьої жінки, то сьогодні в кожної шостої. Майже вдвічі ми скоротили занедбаність раку молочної залози. Ми досягли добрих результатів, якими можна гордитися по занедбаності раку шийки матки. Якщо раніше кожна п'ята жінка приходила до онкологів з занедбаним, тобто в пізніх стадіях, в третій, четвертій стадії раку шийки матки, то за минулий і позаминулий рік у нас всього 4 таких випадки. Що це означає? Це означає, що ми своєчасно діагностуємо хворобу, своєчасно скеровуємо на спеціалізоване лікування, і у людей з'являється шанс на життя, на якісне життя і на збільшення тривалості життя.
Персонал намагається вдосконалити режим роботи поліклінік для зручності, а для особливо лінивих влаштовують і акції, і дні здоров'я, під час яких люди можуть за півдня обстежитися на найпоширеніші недуги.
Мешканці дуже задоволені, тому що під час днів здоров'я вони в один день можуть зробити масу обстежень. Якщо би їх робити на протязі року, це Займає багато часу у пацієнта.
Часто люди не дуже охоче йдуть до поліклінік, мотивуючи це і браком часу, і небажанням стояти в чергах, і навіть в певному страху, що щось виявлять, краще не знати тощо.
По статистиці у нас оцінюється, що 50% десь приблизно людей вважають себе здоровим, але якщо б їм провести детальний профілактичний огляд, то їм би також, напевно, виявили ту чи іншу патологію.
Родинна історія хвороб, так званий сімейний анамнез – важлива річ для профілактики недуг, якими найчастіше хворіли в сім'ї. Адже не секрет, що чимало хвороб передаються нам у спадок.
Цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, також звертаємо увагу на ожиріння. Якщо є в анамнезі певні захворювання, звичайно, ми звертаємо на це увагу. І всіх членів сім'ї ми раз в рік скеровуємо на обстеження, на консультацію додаткових консультацій вузьких спеціалістів і лабораторних обстежень. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, біохімічний аналіз крові. Також даємо скерування на флюорографію, на кардіограму, на УЗД щитовидної залози, УЗД внутрішніх органів черевної порожнини, мужчини – це УЗД простати, жінки – УЗД внутрішніх органів малого тазу.
До контролю за станом власного здоров'я головний медик Львова підходить ретельно. Наприклад, вже 10 років дотримується посту, а ще знає ризики для свого здоров'я.
Я в групі ризику по серцево-судинних захворювань. Мій батько помер в 53 роки від гострого інфаркту міокарда. Відповідно, я автоматично попадаю в групу ризику по серцево-судинним захворюванням. І тому я, по-перше, щорічно проходжу обстеження, ЕКГ, ехокардіографія, обстеження коронарних судин. І я намагаюся боротися з адинамією, тобто спосіб життя, спосіб роботи все ж таки в мене не такий рухливий. Тому я намагаюся по мірі можливості, наскільки це дозволяє час, відвідувати спортзал, басейн, з тим, щоб будувати собі динамічну нагрузку, з тим, щоб боротися з зайвою вагою.
Головний медик області Богдан Чечотка теж оцінив стан свого здоров'я.
Я останнім часом почав приділяти трошки більше уваги своєму здоров'ю, тому що є велика нагрузка на роботі і, в принципі, вперше минулого року зробив ліпідограму, пересвідчився про свою надлишкову вагу, і це моя найбільша проблема, я вважаю, сьогодні. На жаль, трохи, напевно, і, є об'єктивні причини, це такий стиль, режим роботи, більше кабінетний, але є й суб'єктивні, це лінощі, тому що все-таки є субота-неділя, і свого організму можна витискати трошки більше, ніж я це роблю.
Медики прискіпливо оцінюють власне здоров'я і вважають, що одна з складових стану організму – періодичні обстеження. Так можна зменшити ризики ускладнень і хронічних недуг. І хоча в області під час акції обстежується понад 90 тисяч людей, потреба в ранній діагностиці залишається великою.
То я би ввів би загальнообов'язковий медичний огляд для всіх, абсолютно для всіх категорій населення і дуже серйозну відповідальність за фальшування результатів. Тобто це не має бути такий от відчіпний медогляд, коли, не піднімаючи голови, лікар питає, чи скарги є, нема, пішов далі. Тобто це має бути всебічне обстеження, яке би дало нам змогу зробити такий паспорт здоров'я населення чи області, чи любої території, а це вже передумова для реальних якихось страхових механізмів.
Вимоги до медиків теж високі. Так, бригади, скажімо, невідкладної допомоги потребують власної хорошої форми.
Секрети здоров'я, вони, мені здається, загальновідомі. То є позитивний настрій, добрі думки, відповідно стандартів, які всім говорять. Звичайний здоровий спосіб життя. Фізичну форму, звичайно, що треба підтримувати.
То є техніка безпеки моя. Перше, як я заступаю на зміну, лікар провірить тиск, то є безпека і лікарів, яких я транспортую, везу на виклик, то є і моя в першу чергу безпека. І третє, то є їхнє життя в моїх руках.
Ми попросили оцінити стан здоров'я медиків за 10-бальною шкалою.
Поставити собі вісімку. Звичайно, що я як доктор, то я стараюся сама слідкувати за своїм здоров'ям, заставляю своїх членів родини, онуків, молодших, старших, щоб слідкували за своїм здоров'ям. Періодично їх запрошую на медичні огляди в поліклініку, здачі аналізів, кардіограму зробити, діткам, внукам всі щеплення зробити, для того, щоб сім'я була здорова.
Я, ну, мабуть, на 9 по шкалі. 9. Відповідно, я не маю ніяких тих хворіб, і гіпертонічної хвороби не маю. Ну і в основному почуваю себе добре, не дивлячись на вік. Активне життя, активне цікавлення всім, що є в світі. Треба себе тримати в руках. І знаєте, і треба з тими стресами боротися так. Подумати, чи варто то хвилюватися.
Ветерану спорту Ларисі Лабарткаві 67 років. Вона триразова чемпіонка світу з дводобового бігу в своїй віковій категорії. Жінка почала займатися бігом, коли вийшла на пенсію, а рецепт здоров'я простий – щодня 1,5 години бігу.
Проблеми були із здоров'ям, але вони пішли, як тільки почала бігати. Звертала увагу, як припиняєш займатися бігом, починається і дихання не те, і коліна болять, і все болить. А бігаєш – все минає.
Незалежно від стану здоров'я, лікарі рекомендують усім рухатися щодня. Наприклад, вже доведено, що ходьба приблизно 10 кілометрів на день знижує на третину ризиків виникнення таких недуг, як інфаркт, інсульт та цукровий діабет. Деколи медики жартують, що немає абсолютно здорової людини, є просто недообстежена. А якщо серйозно, то закликаю час від часу проходити медогляди і усувати фактори ризику. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».